Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з аплікації. А що ми з вами будемо робити? Ми з вами дізнаємось із казочки. Давайте з вами прослухаємо казочку про заповітні вогники.
Казка про три заповітні вогники. Якось зустрілись на перехресті три вогники – червоний, жовтий і зелений. Зав'язалась між ними суперечка про те, який з вогників найважливіший. Червоний вогник каже: «Я червоний, я найважливіший колір, колір вогню, пожежі. Як мене бачать люди, знають, попереду небезпека». А жовтий вогник каже: «Ні, я жовтий колір, важливіший. Мій колір – колір сонця, а воно може бути і другом, і ворогом. Тому я попереджаю, будь обережний, увага, не поспішай». Зелений вогник каже: «Друзі, вогники, годі сперечатись, це я найважливіший». Колір лісу, колір трави. Я нагадую всім про безпеку і спокій. Три вогники довго би ще сперечалися, якби не втрутився один герой. У нього було три ока, але вони не мали кольорів. І ось що він сказав. Друзі, не треба сперечатися, кожен з вас дуже яскравий колір і кожен дуже важливий. Давайте дружити, ми завжди будемо разом допомагати всім людям на вулицях міста. Заповітні вогники дуже зраділи і затанцювали, і з того часу на перехрестях великих міст керують машинами і пішоходами друзі-вогники і один світлофор.
Ну що, прослухали казочку? Діти, а про що вона була? Так, про світлофор. Світлофор допомагає нам переходити дорогу. Діти, а що позначають кольори світлофора? Червоний колір. Так, що треба стояти, йти не можна. А жовтий колір? Потрібно приготуватися. А зелений колір? Так, що можна переходити дорогу. Давайте сьогодні зробимо аплікацію світлофору. Ну що, ходімо працювати?
Роботи нам потрібен білий аркуш паперу. У мене вже є форма світлофора та кольори, пензлик, клей, серветочка та клейоночка. Спочатку давайте наклеїмо наш світлофор. Змащуємо клеєм по контуру, а за серединку притримуємо.
Наклеїмо вгорі аркуша. Притискаємо серветочку. Тепер зробимо ніжку світлофору. Ось так. Тепер нам потрібно наклеїти кольори, наші заповітні вогники. Я починаю з красного кольору. Що в нас означає вогник червоного кольору? Правильно, що треба стояти, йти не можна. Потім жовтого кольору. Що означає вогник жовтого кольору? Так, що потрібно приготуватися. І залишився вогник зеленого кольору. Ви вже знаєте, що він означає. Так, що можна йти. Ось такий світлофор в мене вийшов, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!